Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Костянтин Матвієнко, і ми будемо говорити з письменником, і публіцистом та політичним експертом про останні події в Україні і світі. Ну, я хотіла би розпочати з того, що все ж таки ми так довго сподівалися на дипломатичну місію, на те, що женевські перемовини дадуть новий подих, і все ж таки ми не будемо говорити про можливість третього Майдану, ми будемо говорити про те, що от вціліли, змогли, вистояли.
Ну, власне кажучи, я не сподівався на женевський результат. Тобто, Ну, з поведінки Росії, розумієте, от тоді, коли кілька разів засідала Рада національної безпеки, даруйте, Рада безпеки ООН, і ми бачили, як поводилася російська сторона під час цих засідань.
Чому?
Ми споглядали це в прямому ефірі. Тобто, зрозуміло було, що Росія поводить себе нахабно, брехливо, безсоромно. Тобто, ми можемо не добирати вже слів, поза як їх не добирає і російська сторона. І тому було зрозуміло, що три сторони Женевської заяви, Сполучені Штати, Європейський Союз і Україна, виконують ці домовленості, Російська Федерація їх не виконує. Тобто вона ставить себе, так би мовити, проти усього світу. Так? Тобто вона виходить з цивілізаційної взагалі-то системи координат, причому виходить в двох площинах. В першу чергу з морально-етичній площині, тобто так наддержави не поводяться в світі. А по-друге, в економічній. Тобто ті санкції, які запроваджуються проти Росії, вони ставлять її поза світовим народним господарством, поза світовою економікою. І зрозуміло, що Росія, яка взяла курс на ізоляцію, хоче ізолюватися разом з Україною цілком або з частиною України. Саме тому вона буде цю ситуацію і далі розхитувати.
А розхитувати ситуацію – це означає, що Росія прагне, напевно, перемоги.
Росія прагне знищення України. Причому вона прагне це не сьогодні, вона прагне це 300 років. Не будемо забувати, що і кріпосне право, і знищення Запорізької Січі, і Голодомор, і зрештою Чорнобиль, і Афганістан – це все прийшло з Росії. Тобто на Україну всі ці біди системно протягом сторіч приходили саме з Росії.
Тут дивина в тому, що ми переживаємо всі ці згадувані історичні факти, з ними, ну, не можна не погоджуватися, але питання в тому, що ми переживаємо 21 сторіччя, і ми думали би, якщо б Росія прагне такої суперролі у великій політиці, вона могла би за якусь таку схему реформи або інновацій в своїй системі, економічній, до речі, також в економічній царині продемонструвати. Але ж ми знаємо, що Росія має справу з пострадянською економікою, системою, яка насправді не працює. Система, ну, м'яко кажучи, не працює, вона вже і ні на яке переродження цієї системи не варто сподіватися. Тому чим хизуватися Росії?
Розумієте, ви цілком маєте рацію. Справді, ми маємо справу з постімперською, пострадянською не лише економікою, свідомістю. Не будемо забувати, що більше як 90% мешканців Росії підтримують Путіна в його анексії і окупації Криму І в його поведінці на сході України, і в Україні загалом. Тому ми маємо справу з ворогом не режимом Путіна. Ми маємо справу з ворогом російським народом. Ну, тобто російським в розумінні всім мешканцям Росії, тобто будь то чеченці, якути чи, власне, руські.
Ну, почекайте, а ви тут дуже було багато ваших колег.
Прошу?
От давайте ви відділяєте росіян, там, російський народ від Кремля. Чи все ж таки думаєте, що на свідомість так подіяли дії Кремля, що...
Нещодавно говорив з Ігорем Яковенком, колишнім головою спілки журналістів Російської Федерації.
Так. Угу.
І от мені дуже сподобалася ця фраза. Він сказав, що так само, як німецький народ несе ментальну відповідальність за те, що він привів до влади Гітлера і його терпів, так само і росіяни повинні починати всяку розмову з українцем з вибачень за те, що вони терплять режим Путіна.
Угу.
Я їх не розділяю, тому що, я ще раз кажу, Путіна підтримують в його хамській поведінці щодо України 90% росіян.
Так, ми бачимо той рейтинг, та, який рекордний цифри.
Так. І бачимо соцдослідження врешті.
Угу.
Тобто ми бачимо, проведені соціологічні дослідження, вони оприлюднені, немає підстав їм не довіряти.
Ну, то каяття, можливо, воно прийде, але ми розуміємо, що це проблема не одного десятиріччя навіть. Та? Це має змінитися не лише лідер, має змінитися тепер покоління, тому що, я думаю, спокутувати цей страшний гріх, насправді, росіяни будуть ще довго. Але це їхні проблеми. Давайте в наші внутрішні проблеми торкнемося. А втрата Криму. Ну, ми всі прості смертні усвідомлюємо, що пана Аксьонова нейтралізувати можна було б надзвичайно швидко за умов політичної волі і за прагнення зберегти країну. Чи я помиляюсь?
Ви знаєте, тут ми входимо в дуже складну таку от розмову, дискусію, тому що втрата Криму – це річ не випадкова.
Угу.
І у мене є, даруйте, це майже конспірологічна версія, що от така м'яка на початку реакція Заходу на анексію і окупацію була нічим іншим, як спробою заманити Путіна у Крим. Світові потрібний ворог, ворог рівня Гітлера. Ні Хусейн, ні Асад, ні Каддафі, ні Бен Ладен на такого ворога не тягнуть. А от Путін, якщо просто на карту подивитися, цілком тягне. І те, що тут непроста ситуація геополітичної гри, коли Росію затягнули в цю авантюру, потім Росію ізолюють від світової економіки, а далі це просто піде поділ російських ресурсів. Інакшого варіанту просто немає. Тобто ті загрози, які буквально завтрашнього дня будуть реалізовані щодо Росії, тобто так звані санкції третього рівня, правильно говорять американські високопосадовці, що це санкції катастрофічного рівня. Вони на них ідуть свідомо. Путін уже не може відіграти назад, ну, силу характеру, але головне, що, ну, справді така величезна підтримка. Якщо раптом він визнає помилку і відійде з Криму, то той величезний рейтинг, це буде та висока-висока гора, з якої йому буде дуже боляче і низько падати.
А санкції третього рівня, про які ви згадали, що саме вони передбачають? Давайте ми одразу про це поговоримо після невеличкої паузи. Залишайтесь на каналі TVi. Ми сьогодні говоримо з Костянтином Матвієнко в програмі «Окрема думка».
Це окрема думка на каналі ТVi. Ми говоримо з Костянтином Матвієнко, і ми, власне, дійшли можливості тепер, да, економічних санкцій, які будуть продовжені. Ви згадали проти Росії, ви згадали про так звані санкції третього рівня. Отже, про що саме йдеться?
Йдеться про те, що це будуть санкції проти цілих галузей російської економіки. Ну, от, наприклад, проти видобувної промисловості, або проти лісодобувної промисловості, або проти зернової промисловості. Ну, що стосується збройної промисловості, то це питання вже вирішено, ці санкції вже діють. Отже, таким чином, в Росії будуть закриватися цілі економічні напрямки співпраці. А це означатиме втрату бюджету вже там не 30%, а набагато більше.
Ну, ви чули всі ці останні інтерв'ю Путіна, який запевняє, що нічого, ми будемо знаходити інші ринки. І ви знаєте, що вони співпрацюють, ну і прагнуть співпраці з Китаєм. Путін наполягає на тому, що це об'єднання таких двох супердержав, і наполягає, власне, на тому, дає нам зрозуміти, що відбувається переформатування сильних миру цього.
Смішно. Це звучить чому? Ну, знаєте, населення Росії менше, ніж населення Бангладешу. Ніхто не забуває, яке населення Китаю. Крім того, Китай є високорозвинутою промисловою країною. Там повні цикли виробництва від атомної промисловості до машинобудування. Я вже не кажу про китайські товари широкого вжитку, які заполонили весь світ. В Росії цього і близько немає. Тобто, дивіться, ресурси промислові – китайці, ресурси людські – Китай, кліматичні умови в Китаї набагато ліпші, ніж в Російській Федерації. Отже, Китай цікавить Росія тільки як джерело сировини і нічого більшого. Тому говорити про якесь об'єднання, і нехай нікого не вводить в оману те, що Китай втримався при голосуванні резолюції щодо України. Тому що у Китаю, ми знаємо, проблема Тібету. І Китай, і Японія, і Канада, і Сполучені Штати, і Фінляндія, і навіть Монголія, вони вже бачать свої територіальні інтереси на території Росії. Тому те, що Росію втягли в цю авантюру з Україною, для Росії є катастрофою. Ця катастрофа для Росії є набагато більшою і тривалішою, ніж для України.
Женевський передих, так ви назвали в один зі своїх блогів. Ви розраховуєте, що все ж таки ці женевські перемовини будуть поновлені, хоча ви знаєте, що Росія вийшла з них, так?
Ні, не розраховую. Я коли написав цей блог, він був написаний одразу після підписання Женевської заяви.
Але без можливості такого діалогу навряд чи буде вирішено проблему.
Тоді я говорив, що у нас є 2 тижні саме передишки цієї.
Угу.
Отже, ці 2 тижні вже минули. Тому Росія з цих переговорів вийшла. Росія в хамській манері відмовила Україні пояснити, чому вона знову проводить навчання на кордонах з Україною, відмовилася пояснити ту кількість військ, які там зосереджена. Тобто Росія здійснює тиск на Україну з метою підтримки сепаратистів, терористів і бандитів, які діють в Україні, знов-таки інспіровані ці дії є Російською Федерацією.
Ну та, але ви бачите цей контркрок, який зробив міністр Лавров. Він просить допомоги в Сполучених Штатах. Таке повідомлення в Сполучених Штатів, таке повідомлення з'явилося, щоб скажімо, американці вплинули на те, що тут українська влада демонструє неповагу до так званих сепаратистів. Так?
Американці вже відмовили Лаврову тобто, ну, навіть розглядати цю заяву смішно. Тому, звичайно, американці відмовили Лаврову і пояснили всі ті слова, які от я вживаю щодо Росії, американці вживають так само, тільки, ну, в більш дипломатичній площині. Тобто неправдивість, лицемірство, недотримання домовленостей, інспірація терористичної діяльності. Ці всі терміни Сполученими Штатами вже щодо Росії вжито.
Отже, ми можемо сьогодні, на сьогоднішній день констатувати, що вторгнення Росії відбулося.
Я давно сказав, що ми маємо повноцінну війну 21 століття. Інформаційна війна, інфраструктурна війна, торгівельна війна і, звичайно, терористичні акти.
Угу.
Тобто, так, якщо на вашій території, на нашій території в Україні діють диверсійно-терористичні групи, то це саме бойові дії і ніщо інше.
Тут проблема ще в тому, що Росія буде захищатися до останнього, і Росії є чим захищатися, тому що Росія дуже довго
Вона нападає, вона не захищається.
Ну, якщо все ж таки ви кажете, що існує такий конспірологічний сценарій стосовно того, що ми бачимо, європейська влада, американці демонструють лояльність по відношенню до нової української влади, це означає, що в нас існує певний політичний альянс. Так?
Так.
Ми розраховуємо, що європейський світ, що Америка допоможе нам встояти в цьому протистоянні проти Росії. А це означає, що Росія поки що лишається сам на сам.
Росія, безумовно.
Але Росія дуже довго вкладала, інвестувала в свою армію, в збройні сили, в те, чого немає, на жаль, в Україні.
Цього немає в Україні, але російської армії, російських збройних сил абсолютно не досить для захисту такої величезної території. І те, що зараз Росія зосередилася на кордонах з Україною, це означає, що фактично в неї відкриті кордони на Сході. І рано чи пізно відкритість, їм цим уже користуються. От ми знаємо, що, припустимо, ті ж китайці в промислових масштабах вирубають уссурійську тайгу і вивозять в Китай. І росіяни цьому ніяк не можуть зарадити в силу кліматичних умов, в силу налаштованості місцевого населення на співпрацю з китайцями суто з меркантильних міркувань. Те саме на Сахаліні, те саме в колишньому Кьонігсбергу, який чомусь Калінінградом досі називається. Тобто у Росії є дуже велика кількість отаких от вагітних сепаратизмом територій. Ну, я вже про Північний Кавказ і Дагестан просто не кажу.
Але ви чули в своїй промові, Путін окреслив територію так званої Новоросії, пригадавши там Керч і Одесу. Що це означає? Власне, він озвучив свій стратегічний план. Чи?
Да, вони аж по Придністров'я збираються відхопити оцю територію. Да, такий намір у них є, але
І діяти Путін буде беззупинно, як ви думаєте?
тою мірою, якою йому дозволить це світ. Я не думаю, що в інтересах світу, щоб Україна втратила ці території. Ми живемо в глобальному світі, посилення Росії становить небезпеку для світу, тому що її неадекватна поведінка, це країна, будемо пам'ятати, з ядерною зброєю, така її неадекватна поведінка створила загрозу для світу, і світ буде захищатися.
У який спосіб? Лише санкціями?
Санкції теж дуже ефективні. Але крім санкцій, це, звичайно, будуть санкції як політичного, так і економічного рівня.
Угу.
Я думаю, що аж до арештів нерухомості, російської нерухомості за кордоном. Нагадаю, що збитки, яких завдала російська агресія України, ну, за моїми оцінками, вони десь в районі трильйона доларів.
Угу.
Тому що, ну, тільки в Криму ми втратили на 200 мільярдів, це прямі втрати.
Угу.
А порахуйте непрямі втрати, а порахуйте, от, припустимо, як хитається курс гривні за рахунок цієї агресії. Тобто, якщо це все.
Так, Костянтине, але коли ми говоримо про санкції, ми дуже багато можемо зараз перераховувати вже імен та в російському в істеблішменті, які потерпають від цих санкцій, але вони не стосуються особи номер один, винної в цьому конфлікті.
Угу. Це світова практика. Для того, щоб конфлікт коли-небудь залагодити, потрібно залишати, от хоча б якщо не двері, то маленьку фірточку. Залишати для, знаєте, як для котів роблять в будинках. Оце от те, що не застосовуються санкції проти Путіна, це от такий от лаз для кота.
А якщо припустити, що світ не буде воювати з Росією через...
Не буде, ні, він буде воювати саме санкціями. І
Так, ну і? А ми будемо потерпати від вторгнення і далі?
будемо. Тобто ми маємо спиратися лише на власні сили. Бачите, ми врешті-решт спромоглися звалити Януковича.
Угу.
Я думаю, що та самоорганізація і та спроможність українців об'єднатися, врешті-решт, вона призведе до того, що в цій війні, з цієї війни ми зрештою вийдемо переможцями.
Але з якими втратами? Давайте поговоримо про це.
Якщо про територіальні втрати, то я думаю, що і Крим повернеться. А от якщо говорити про людські втрати, то ви знаєте, так, ми маємо цю величезну трагедію.
Так.
Кількість загиблих в цьому конфлікті вже йде на сотні, починаючи з ситуації на Майдані, тому що на Майдані це теж значна частина відповідальності Російської Федерації і російських спецслужб.
Угу. Коли ви кажете, повернеться і Крим, ми поговоримо про те, чи можливо, за яких умов, а головне, коли. Одразу після невеличкої паузи. Нагадаю, що наш гість сьогодні Костянтин Матвієнко, говоримо про останні події в Україні і світі. Сьогодні в окремій думці Костянтин Матвієнко. Отже, ми говоримо про останні події в Україні, на Сході і про те, як світ реагує на все, що відбувається. Коли ви кажете, що і Крим повернеться, ви усвідомлюєте, що це не буде питанням одного року і навіть 10 років також?
Ну, про 10 років я усвідомлюю, що протягом 10 років це і відбудеться.
Так.
А що стосується, я зауважив, що не ми повернемо Крим, а Крим повернеться.
Так. Угу.
Так? Чому? Звісно, що ніякі силові дії там неприпустимі. Зрозуміло, що референдум, який був, його не визнав світ, і це ніякий не референдум, а чисто води фарс. Але кримчани є частиною українського суспільства. І що б не робила Росія, але оці 23 роки незалежності люди звикли до певного інформаційного поля, до способів ведення бізнесу, як тіньового, так і нетіньового, освіти, медичного забезпечення, забезпечення дітей з маленьких, там, включно з тим, що в Росії називається материнським капіталом, а в Україні він просто виплачують. В Росії його не виплачують, а в Україні його виплачують.
Отже, і цілий ряд інших обставин, от, припустимо, в Росії не обирають міських голів, а в Криму їх звикли обирати. Да? От міський голова Симферополя обирається, все народно. Тепер, вступивши в Російську Федерацію, Крим втратив таку можливість. І ці всі обставини, а особливо хамство російських чиновників, їхня некомпетентність, абсолютно архаїчні способи, от мені скаржаться кримські бізнесмени, наскільки от я вважав, що от українські умови ведення бізнесу є просто, ну, катастрофічно неприйнятними. І, до речі, треба критикувати уряд за те, що він недостатньо швидко цю ситуацію міняє. Так от, виявляється, що за російськими законодавствами вести бізнес просто неможливо. Тобто те, як у них це все організовано, у них свідомо знищується всяка ділова активність. Тому що ділова активність – це одна з ознак свободи. В несвободному, да, невільному суспільстві неможливо функціонування малого і середнього бізнесу, на чому значною мірою тримається Крим. Плюс ніхто не буде купувати кримські товари. Вина, крім Росії, сода, мінеральні інші ресурси. Крім Росії, ринку цього немає. А російський ринок, він маленький і він зменшується.
Та, але ви знаєте, що там дуже багато українських підприємців, олігархів, назвіть їх так, та, мають свій бізнес в Криму.
Угу. Втратили. Порошенко втратив, Новінський втратив. Он навіть Севастопольський футбольний клуб то розглядає можливість перебазуватися до Кривого Рогу, тому що і в цій от систему організації чемпіонату не хочуть люди жити за російськими традиціями і законами. Українські краще.
Тобто ви думаєте, що такого полуниці на торті не буде одразу, тому що Росія обіцяла закидати грошима Крим.
У Росії немає грошей. У Росії величезні зовнішні борги. Ті санкції, про які я казав, дадуть можливість, наприклад, розірвати контракти, довготривалі контракти з «Газпромом». «Газпром» поукладав з Європою контракти на 25 років.
Угу.
І їх розірвати було б неможливо, якби не прийняття рішення про санкції. Таким чином, будь-який міжнародний арбітраж визнає це форс-мажором і визнає доцільність розірвання таких контрактів. Південний потік будуватися не буде.
Але ж, я думаю, воювати можна власне, до нескінченного часу, але чи не варто повернутися за стіл переговорів? І якщо так, то за яких умов це може відбутися? Тому що...
Ну, давайте спробуємо сформулювати переговорну позицію. Де взагалі це має робити МЗС, ну давайте спробуємо сформулювати ми. Перше – це повернення Криму, скасування законів про приєднання Криму як таких. Є така формула Вселенських православних соборів. Коли вони приймають помилкове рішення, вони його скасовують за такою формулою.
Угу. Угу.
Скасувати як такий, що ніколи не був прийнятий. От приблизно так треба скасувати і ці російські закони.
Угу.
До речі, я не проти того, щоб в Криму відбувся референдум. От вони трошки пожили під Росією, нехай відбудеться референдум, куди хотять кримчани, в Росію чи в Україну. І ясно, що треба визначитися з максимальними повноваженнями для територіальних громад.
Ну та, про децентралізацію ми дуже багато тут говоримо в цій студії, але я хотіла все ж таки за умови, Крим повернеться, але за умови, якщо нова легітимна влада, обраний президент зможуть запропонувати таку концепцію і реформ системи державного управління також.
Запропонувати і втілити.
Та.
Якщо на великій Україні буде втілена більш приваблива соціально-державна модель, тоді нема питань не тільки Крим, я ще не знаю, що з Кубанню робити.
Угу. Угу.
Вони теж до нас дуже захотять.
Так, ви пригадали сьогодні, поки йшла реклама, Білу неділю, і давайте нагадаємо нашим глядачам.
Так, сьогодні визначний дуже день. Це свято, яке заснував Іоанн Павло II, римський папа. Називається воно святом Божого милосердя. Якщо так на цивільну мову перекласти, святом доброти. І сьогодні два папи, Бенедикт XVI і Франциск, канонізують двох інших пап – Іоанна XXIII і Іоанна Павла II. Тобто двох пап, які зробили найбільший цивілізаційний внесок в не те, що в розвиток католицизму, а західної цивілізації. От сьогодні відбувається це свято. Дуже цікаво, що диво, яке необхідне для канонізації одного з римських пап Іоанна Павла II, відбулося за допомогою інтернету, диво зцілення мешканки Коста-Ріки за допомогою інтернету і телебачення, що також є таким, ну, дуже цікавим, я б сказав би, історичним моментом, і про це треба просто знати. Тобто от, сьогодні відзначається, я б сказав би, Всесвітній день доброти, будемо про це пам'ятати.
Так, це важко про це пам'ятати, тим більше з огляду на останні події та
На ті події, які у нас. І тим паче про це треба пам'ятати.
про людей, які потрапили в полон, таке інше. Отже, все ж таки, ви пишете в своєму блозі про третій Майдан. Ми говорили про те, що влада має довести свою спроможність і рішучість. Як думаєте, все ж таки, коли такі криваві тепер вже події відбуваються на Сході, у який спосіб буде діяти влада? Чи буде влада гарантувати все ж таки і наполягати на проведенні президентських виборів тут в Україні?
Президентські вибори – це для нас надзвичайно важливий момент. Так, їх треба проводити. І навіть якщо вони десь не відбудуться, на якихось дільницях чи навіть на якихось округах, все одно найголовніше – легітимізувати владу. Влада має бути законною не просто сама щодо себе, а законною в очах громадян. Тому нам президентські вибори нам конче необхідні. І я дуже сподіваюся, що кандидати в президенти, мені дуже сподобалося, що Тимошенко почала діалог, неймовірно складний діалог з сепаратистами фактично. Тобто це вже міст в майбутнє. Треба думати, а коли у нас це закінчиться, як ми подивимося один одному в очі. Тому,
Ну, це такий, я би сказала, теза дуже суперечлива, тому що ми знаємо, що на мові ультиматумів не одна країна перемовин не веде, і коли Тимошенко вступає в розмову з сепаратистами, це може трактуватися теж дуже по-різному, з погляду на те, що сьогодні сепаратисти забрали в полон працівників Служби безпеки України.
значить, є злочини незворотні, і в Женевських угодах чітко написано, за важкі злочини не буде ніякого пробачення. Але є величезна кількість людей там, які не зовсім усвідомлюють, що відбувається, які не беруть участі в злочинах. І з цими людьми треба говорити сьогодні, не відкладати це на завтра.
Повертаючись до початку нашої розмови, яку формулу тепер варто запропонувати, ну, тепер вже світові, тому що ми все ж таки, на щастя, не ізольовані, задля того, щоб Путін, зберігаючи обличчя, позбувся цих своїх планів загарбницьких? Чи це вже неможливо?
Там у них, там у них вже почалося. Моя однофамілиця Валентина Матвієнко вже.
Та-та-та, вона, до речі, засудила, ну майже засудила.
Так, ну це, як написав Ігор Луценко у своєму блозі, що це все одно якби Калінін засудив Сталіна.
Та. Та-та-та-та.
Отже, вони вже шукають можливості, вони відчули, що таке санкції, вони вже шукають можливості все-таки, зберігши обличчя, ненадовго відступити.
На попятную, та.
Да? Тобто це я не розслаблявся б. Тобто ця заява Матвієнко – це не що інше, як просто спроба відтягти час. Нічого, нічого іншого. Путін зберігатиме агресивну позицію щодо України. Але для нас всяка передишка, для нас це вкрай важливо. І нам в цих умовах цієї перерви треба провести легітимні президентські вибори.
Костянтин Матвієнко сьогодні висловив свою окрему думку. Письменник, публіцист та політичний експерт. Ми будемо стежити за подіями. І то, сподіваюся, в цьому буде можливість у нас в ефірі каналу TVi ще говорити про те, що відбувається в Україні і світі. Дякую за довіру до каналу TVi. Зустрінемося завтра в цій же порі. На все добре. Так, дякую.